Доброго дня, мої чудові, прекрасні підписники, гості мого канала і всі, хто дивиться мене. З вами сьогодні знову ваша Солоха, дорогі мої, давайте подивимося, кому там голову знесло від ненависті, від злості, коли дивиться на вас, просто трясуться у нього кості. Давайте подивимося. У кого? Вот так. <laughs> Виходить перша карта мага. Це у нас такий красавчик. Це що, май, маг-чародій? Чародій і маг, він і маніпулятор. Давайте будемо розглядувати. Хто ж це такий? Це з чим це зв'язано і з чим його їсти взагалі? Що ж там в нього кості затряслися? Да, один пальчик у водичку поставив, а другий монеточку дивиться на неї. Не знає, так чи так. А що ж в нього там трясуться в того мага, чародія, колдуна, так всі кості? <laughs> Що ви йому таке зробили, що його так затрясло? Так, що тут історія така? Історія, історія, така вот історія. Так, ви, мої дорогі, хто би мене не дивився, неважно. Маєте в любові собі стільки, і то любов, от нічого вічного немає, тільки любов, хочеться про вас сказати. У вас повна чаша любові. Ви навіть своїх ворогів дивитеся, тому що ви знаєте, через них ви проходите свою трансформацію і становитеся ще сильнішими. Вот. Ви виходите в победителі. Да. Ви спочатку страдаєте, а потім вилазите. Вот. А можливо, це той маг, який хотів вас в десятку мечей загнати, а ви взяли, полюбили його і тим самим вийшли в победителі. Вот така вот історія. Дальше. Так. Так. Можливо, це хтось із роботи. Можливо, ви разом працювали. Можливо, цей цілий е, король, не король, а цей цілий маг, маніпулятор. І він у нас тут король Пентаклі. Любить передвігатися на колісниці. Він на місці, він не сидить, по чуть-чуть, а їде, пир-пир-пир-пир-пир та й пиркає. Медленно, но уверенно він заробляє гроші. Можливо, ви з ним підписували якийсь контракт. Можливо, це був ваш шеф з роботи. Кожний дивиться по собі. Да. Но він тут в розчарованнях. В розчарованнях. Він думав, що він, от як він нарисує, то так і буде. А ви взяли і сказали, ні, я так не хочу робити. Я так не хочу робити. Роби собі сам. Дальше. Да.
Взагалі-то він, ще одна інформація йде, за душою п'ять копійок. А до тебе він буде показуватися, який він красавчик, як він тебе любить, а на самом деле він би тобі голову відрубав. Голову він би тобі відрубав. Да. І чим же, що ти там трясешся, маг нещасний? Що ж ти такий, в себе не віриш? Ідіота, <laughs> хочеться сказати. Покажи. Угу. Любов, любовная до гроба. Любов до гроба. Поки не появилася третя паличка. <laughs> Думаю, бляха, вона ж обіщала мені. Обіщала любити тільки мене. А сама лягла і ще й захищається. Как вона посміла, как вона посміла. Думаю, що ж зробити? Що зробити? Ви могли бути з таким чувачком в шлюбі, ви могли бути з ним в сделках, в союзах, да. А тепер все спокойно. В Багдаде все спокойно, лишь только недоволен судьбою падишах, да? Так. Думаю, як би то всі просчитати ходи і виходи. Як би то все просчитати, там, як би то все узнати, як би то все узнати, щоб мої желання збулися, як, як скинути із себе всю ту тяжесть. А що тобі так тяжко, покажи, що тобі так тяжко, га? Що тобі так тяжко? А я так сильно хотів бути імператором. Я думав, що от просто імператор — це таке слово красиве. От мені нравилося. Я хотів бути сильно імператором, мати дворець, всіма руководити. Но я не просчитав того, що імператор, щоб стати спочатку імператором, він должен був це заслужити. Заслужити, щоб йому дали цю должность. Я цього всього не просчитав. Я цього всього не просчитав. Да. Ну, трошки я думав, що мене всі люблять. Казалося, що ні. Казалося, що ні. Да. Надо біжати. Біжати, надо тікати. Обнулилося все, нічого не виходить. Бляха, муха, що робити? Всі ходи і виходи, які я робив, нічого не, ні, нічого не дійствує. Все, що я попробував, нічого не дійствує. Всі маніпуляції, всі магія, все колдовство, нічого не виходить. Не виходить. Не виходить і вішу, не знаю, що робити, не бачу так, як надо. Я проіграв, я проіграв, я проіграв, да.
Ну, мені надо туз пентаклі, мені надо ці шанси, мені надо ті шанси просто-напросто, а там шанси всі охраняє сам просто-напросто монстр з зубами і з рогами, і з крилами. Просто якщо підійду, з мене косточок даже не лишиться. Там вже не один підходив і всі проіграли. Як, як, думає, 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 як би то зробити, як би то зробити, як то зробити, що ти хочеш зробити? А ну, конечно, як, думає по дьяволу, по дьяволу, опять по дьяволу, як, як? Ну і що там тобі дьявол? Підказує? Тобі дьявол, покажи. Підказує він тобі? Да, каже, подожди. <laughs> Можливо, ти колись комусь казав подожди, подожди, а тепер тобі каже дьявол, подожди, ще не час, не час, не час. Да, скоро все буде хорошо, скоро. Скоро ти будеш победителем, скоро ти відправишся в далекі далі, да. Скоро все поміняється. Дьявол тобі так каже, ага. І що там? Віриш йому? Да, колесо фортуни закрутиться. Я вже сижу і жду. Ножками тріпочу, сижу і жду, коли ж моє колесо фортуни закрутиться. Ну-ну, і як? <laughs> І виходить луна. Потому що це все маніпуляції. Самим маніпулятором заманіпулювали вищі сили. Ой, а за що ж вони тобою так маніпулюють? Тормоз. Апатія. Не хочу, сказала я, не хочу, сказала я три раза, да. Не хочу я бути королем жезлів. Не хочу я вже бути королем жезлів. Мені вже не надо, не перша, не друга, не третя. Мені вже цього всього не надо. Мені не надо оті всі баби. Не надо, мені не надо. Я думаю, якби потихаря би звалити взагалі. І начати все спочатку, думаю, да. Я вже от того всього захищаюся, я вже тих всіх бабів боюся. Раніше це я скакав, як клопа, як цей, як блоха на клопу. Я скакав, да, по цілому світі, а тепер я вже не хочу, не хочу я оцього всього. Я вже, при... я вже оці всі кукольні, кукольні театри, я вже не хочу виступати, я вже не хочу. Я хочу стабільності, він плаче. Хочу, каже, стабільності, хочу, щоб мене хтось притулив на ручки, понянчив, дав мені сісю. Я хочу мами. Плакати може, нити. А йому тут справедливість виходить і каже, ти чо? Ти чо? А платити хто буде? І тут голова його болить. Скривається, скривається, каже, то не я. Не я, я нічого не хочу. Я нічого не хочу, я нічого не робив, то вони, то не я. Думаю, блядь, май... Ой, вибачте, маю хоч чотири копійки, думаю, хоч з тим втікчу. Хоч би то я не забрали, скриваю. Так. Угу.
Ой. Да, інтересний хлопець, звісно, оцей цілий на колісницю. Мені би, каже, на колісницю вперед продвіження, щоб було. Я, каже, тільки хочу стабільності, каже, чотири стіни, жінку, каже, все, каже, тільки хочу свою хатку, щоб мене ніхто не зачіпав. Я молю, я складаю свої, хочу сказати, ратички, але тут а, не ратички, тут ні, ці клешеньки. Я складаю свої клешеньки до богів, я прошу, я прошу. Я вже нічого не хочу, я вже нічого не хочу, я відказуюся від всього на світі, я вже в тих всіх, я не хочу, я боюся, я боюся, сильно в страхах сидить. Да. Тому що це наївний, просто от наївний, він думав, що він маг, великий маніпулятор. А оказалося, що він паж кубків. По птичьему, то по моєму хотінню, рибка давай, знайшов золоту рибку і загадував у нього желання. Да, по силі він ще це робив. Думав, що йому рибка буде всі його желання. Рибка як взяла косу в руки, як замахнулася, то нахер всі полетіли. Да. Скоро він получить известие, або ви получите известие о такому чувачку, що розбите у нього серце, розбите, тому що оці всі джини, які він визивав, прийдеться платити за все. Платити, кажуть, давай плату, давай плату за оті всі свої гульки, весілля і за то і все. І він це знає. Він знає, і він цього боїться, він оберігається. Да, до вас може прийти і сказати, знаєш, я тебе так люблю, я тебе так люблю просто. Ну то, що в мене хвіст ящерки, то фігня, сам він в броні, тому що боїться сильно. Да. Любити він не вміє. То для мене імператриця, це він так буде до вас підходи шукати, да. Ти в мене сама краща, да. Тільки щоб, бо він знає, що вже от страшний суд іде на його лису башку. Да. Він знає, що вже труба Гавриїла, от даже вчора було благовіщення, прогриміло, да, і скоро вже приходить, це вже кінець. От так. Смерть. Смерть приходить. Вот. Смерть чому? Що, здохнеш? Смерть. Смерть. Королеве. Королеве, королеве меча. Королеве меча. Смерть приходить. М. Хоч би не випала з балкона. Да. Або не повісилася. Ну, тут, коротше, все вертається, що робилося. Все, що робилося. Разом з королевою меча, все, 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 все це вот. Да. Всі оці танці з бубном, за які боролися, що на сім'ю робили м, всякі різні Нападки, все вертається. Да. Все вертається. Тут е, королева жезлів, вона же королева кубків, роздасть всім. Всім порівну, хто на що заслужив. Так що держите карман шире. Як я називала е, е, розклад? Хто боїться, що аж кості трясуться, да? Що хто вас боїться, що- ну, гляну спочатку і так і назву. Вот такий чудесний розклад, правда? От мені самій сподобалося даже. Ото пішла інформація така, да, про мага-маніпулятора, да? В коротких штанишках. <laughs> Ой. Ну, вот на такій чудесній ноті, дорогі мої, я з вами говорю вам до нових встреч. Я вам не говорю до свидания, а говорю вам до нових встреч, до нових зустрічей. Всіх вас люблю, обнімаю, цілую. З вами була ваша Солоха.